I shall not seek
Я не прагнутиму і не прийму номінацію моєї партії на ще один термін президентства.
and I will not accept the nomination of my party for another term as your president.
Так звучало несподіване оголошення Ліндона Джонсона у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Він відмовився брати участь у перегонах за другий термін. п'ятдесят шість років по тому у тій самій кімнаті в овальному кабінеті президент Джо Байден пояснював, чому він прийняв рішення зняти свою кандидатуру з президентських перегонів.
Generation, but also a new generation. You know, there is a time and a place for long years of experience in public life.
Знаєте, є час і місце, але є також час і місце для нових голосів, свіжих голосів, молодших голосів.
There's also a time and a place for new voices, fresh voices, yes, younger voices.
І цей час і місце зараз.
And that time and place is now.
І Джонсон, і Байден у фінальний рік свого президентства не мали високих показників популярності. Зрештою, розділена партія Джонсона обрала віце-президента Г'юберта Гамфрі кандидатом в президенти.
Я готовий очолити нашу країну.
Більшість виборців у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому так не вважали і обрали президентом республіканця Річарда Ніксона. Цього разу демократи швидко об'єднались навколо віце-президентки Камали Гарріс.
Ситуація в цих перегонах змінюється.
На думку професора президентських досліджень університету Вірджинії Яна Макі, Камала Гарріс отримала поштовх у прагненні демократів перемогти Дональда Трампа.
That in contrast to Humphrey, she uh, has really been able, at least able to separate herself from popularity, develop political identity of her own, and really recast the momentum of the election.
На відміну від Гамфрі, вона дійсно змогла, принаймні на цей момент, відділити себе від цієї непопулярності, розвинути свою політичну ідентичність і справді змінити імпульс на цих перегонах.
В президентській бібліотеці Джонсона минулого тижня Байден відзначив, що він захоплювався службою колишнього президента, починаючи від сільського вчителя у Техасі до сенатора, потім віце-президента та президента.
His philosophy was in a great society, in a great society, no one, no one should be left behind.
Його філософія була простою: у великому суспільстві ніхто не має залишатись позаду.
Досягнення реформ великого суспільства Джонсона, закони про громадянські та виборчі права, програми соціального забезпечення, федеральне фінансування шкіл і деякі з перших значущих законів про забруднення навколишнього середовища були затьмарені новинами про війну у В'єтнамі, яку було неможливо виграти. Водночас за останні роки Джонсон піднявся в першу чверть рейтингу американських президентів, складеного істориками. сорок шостий президент запам'ятається виведенням військ з Афганістану, а також його ініціативами щодо зміни клімату та відновлення промислової бази Америки. Спадщина Байдена також може залежати від долі його незавершеної дипломатії в Україні та на Близькому Сході, зазначає професор університету Вірджинії Макі.
And it depends on whether the accomplishments uh, grow over time and outweigh the limitations of his record.
Це залежить від того, як його досягнення будуть збільшуватись згодом та зможуть переважити недоліки.
And that will shape his historic legacy and his, his rank among American presidents.
Це сформує історичну спадщину та його рейтинг серед американських президентів.
Ліндон Джонсон і Джо Байден не єдині президенти, які не балотувались на другий термін. Одинадцятий президент США Джеймс Полк помер за три місяці після завершення свого першого терміну.
Джеймс Б'юкенен був непопулярним і мав погане здоров'я в часи, коли країна прямувала до громадянської війни. Калвін Кулідж страждав від депресії. Гаррі Трумен вирішив достроково завершити посаду після поразки на перших попередніх перегонах через глухий кут в Корейській війні та бажання повернутися до приватного життя. Олексій Коваленко, Стів Герман, Голос Америки, Вашингтон.